Працюємо, працюємо, медок є. Ось такі гарні рамочки. Ну, хотілося б було більше, але і так непогано. Проблема в тому, що багато кліща вже є. У мене три сім'ї полетіло. На жаль. На жаль, таке є. І ось забираємо останній мед і будемо обробляти різними препаратами від кліща. В подальшому відео буду випускати, показувати, розказувати. Я пасічник-початківець. Займаюсь пчолами років 7 уже. Ну, не скажу, що багато знаю. Ще є речі, які я не знаю. Але вже якусь інформацію для себе маю і можу поділюватися з такими самими починаючими пасічниками, як і я. Буду розказувати, як я починав свою кар'єру і так далі. Так що підписуйтеся на YouTube канал, щоб не пропускати відео. Відео буду старатись часто випускати і щоб було для вас цікаво. А зараз ми працюємо, підготовляємо собі вулики, точніше рамки, які ми завтра будемо відкачувати, щоб завтра довго не бавитися з тим, бо вже йдуть нападки, і щоб другі пчоли не залазили в сім'ї. Сьогодні підготовляю рамки, щоб завтра собі прийшов, раз-два, забрав і, як то кажуть, не провокувати нападки на свої сім'ї. Вулики в мене як українські, даданівські і рутовські. У мене не нові вулики, беушні, але є. Цього року було 40 вуликів, тепер залишилося менше.
На пчолі помічається кліщ, як переглядаю. І це є не дуже добрий знак. Бо з таким шкідником, як кліщ, треба боротися, щоб ваші пчоли, бджілки були здорові і гарно перезимували зиму і гарно весною стартанули. Ось такий український вулик. Так що, кому щось цікаво, і мед чи ще щось, пишіть у коментарях. І відправимо вам Новою поштою. Зараз ми продовжуємо дивитися сім'ї. Так, одною рукою неудобно. Ось така медова рамочка, гарненька, пчола спокійна, не кусається. Так що працювати можна. У мене породи як і бакфаст, так і чистокровна карпатка наша лісова, так і карніка там є ще пару сімей. Ну, це у нас бакфаст, яка у бакфаст карпатка, гарна чорна пчола, миролюбна і працьовита. Ну, у нас одика 2 дня стояла холодна погода, вони мало що літали. У нас в день було плюс 19 лише. І вони не особо так і літали. І ось останній раз забираю мед. Там далі будемо заготовувати на зиму, котрі потрібно, формувати гнізда на зиму і всяке інше.
Ось у нас матка бігає по рамці з фіолетовою міткою. І ось там личинка є. Не знаю, знімати я так не вмію. Але будемо вчитися, будемо виправлятися і так далі. Ось дійшов до медових рамок, тут дивлюся, їх доволі багато. Медок отакий з червою відкритою, я таке не беру. Я хіба можу відкачати, якщо черва вся запечатана і на виході. Бо так з того не буде нічого. Ладно, гарного дня і до побачення.